Благодать вам і мир від Бога Отця і Господа нашого Ісуса Христа. Слово Боже, яке буде сьогодні проголошено, це пов'язано із святом вчорашнім, Різдво Івана Хрестителя, і із початком літньої біблійної школи. Це не за календарем, не із тих місць, що ми читали сьогодні з Біблії, але це Євангеліє Святого Луки, перший розділ. Хто звик слідкувати, слідкувати за проповіддю за Біблією, будь ласка. Лука, перший розділ, вірші з тридцять дев'ятого по сорок п'ятий. Уважаймо. Тими днями зібралася Марія і пішла, поспішаючи у гірську околицю у місто Юдине. І війшла вона в дім Захарія та й поздоровила Єлизавету. Коли ж Єлизавета зачула Маріїн привіт, затріпотала дитина в утробі її, і Єлизавета наповнилась Духом Святим. І скрикнула голосом гучним та й прорекла: «Благословена ти між жонами, і благословений плід утроби твоєї. І звідкиля мені це, що до мене прийшла мати мого Господа? Бо як тільки в вухах моїх голос привіту твого забринів, від радощів затріпотала дитина в утробі моїй. Благословена ж та, що повірила, бо сповниться проречене їй від Господа». Брати і сестри, Слово Боже таке прекрасне Слово Боже, в ньому говориться, здається, тільки про радість. Абсолютно жодної такої ноти мінорної, тільки радість. І, і з чим ця радість пов'язана? В Слові Божому ми бачимо, що Єлисавета, яка радіє, вона говорить, що це пов'язано із Маріїним привітом, із тим, як Марія привітала Єлисавету вагітну. Буквально тричі це говориться. І ми бачимо, що це дуже важливо, так, вітання, і вітатися приязно. І для того, щоб нам згадати, чому така радість була у Марії і у Єлисавети, нам треба пригадати, що відбулося трохи раніше. Перед цим якраз Слово Боже нам оповідає про Благовіщення, те свято, яке ми святкуємо тут в Україні сьомого квітня. Благовіщення Архангела Гавриїла Діві Марії, що вона породить Спасителя. І тоді все почалось так само і з вітання. Ми можемо прочитати ось в наших українських перекладах, яким чином Архангел звертається до Марії. Війшовши до Луки один двадцять вісім. Війшовши до неї, промовив: «Радій, благодатне, Господь із тобою». Брати і сестри, радій, благодатне, і ви радійте, бо Господь з вами.
Дуже цікаво, я вчора, коли працював над перекладом цієї проповіді на, для наших братів, я зауважив, що у нас отак буквально перекладено, як є з грецької мови, як написано, а не кожен переклад такий. Це от радій, це звичайне вітання давніх греків і давніх римлян, аве або хайре, радій. Таке саме, як у нас добрий день, таке саме, як у нас якесь інше, бо в церкві, звісно, найкраще вітання слава Ісусу Христу. І е, ми бачимо, що е, е, це справді радість, тому що це благовіщення не тільки Діви Марії, це благовіщення всім вам. Це благовіщення про те, що блага вістка, добра новина. Е, Бог послав Спасителя в цей світ. У нас з вами є Спаситель, і Він на нашій стороні, Він з вами. І е, ми можемо прочитати, як далі Архангел Гавриїл говорить Марії, Луки один тридцять один. І ось ти в утробі зачнеш, і сина породиш, і даси йому імення Ісус. В іншому місці євангеліст Матвій говорить, пояснює, що означає це ім'я навіть Ісус. Він говорить так Йосипу, Святий Дух говорить Йосипу: ти ж дасиш йому імення Ісус, бо спасе він людей своїх від їхніх гріхів. Брати і сестри, ми Божі. Слово Боже говорить, що ми люди Божі. Спаситель спасе людей своїх. Тобто ми не належимо собі. От сьогодні брат читав якраз із Римлян, здається, так? І він казав, що там Слово Боже говорить, що ми вже не свої, що ми не належимо кожен один собі. Тобто ми Божі, тим більше Божі віруючі, двічі Божі, тричі Божі, в квадраті, в кубі Божі, повністю Божі. Але е, також, брати і сестри, Слово Боже там у Матвія показує, що Спаситель спасе людей своїх від гріхів їхніх. Тобто нас спасе від наших гріхів. Брати і сестри, Бог на нашій стороні, Бог з нами, так само, як він з Марією. Але Спаситель прийшов справді спасти нас. Спаситель ненавидить гріх. Велика проблема для нас з вами. Гріх має бути знищений. І якщо ми грішники не каємося, тоді виходить, що і разом з гріхом і ми маємо бути знищені. Але Бог знайшов такий шлях, яким чином грішник може вижити, але наші гріхи будуть знищені. Ми про це поговоримо трохи далі, будемо говорити про це протягом проповіді. Але мені також пригадався, е, був такий перший, здається, в історії кінематографа, повнометражний фільм про Ісуса Христа. І він називався «Від ясел до Христа». Тобто весь земний шлях, як бачилось режисером, це більше ста років тому німий фільм ще був.
Від ясел до Христа. Але, брати і сестри, сьогодні у нас Слово Боже говорить трошечки про інше. Слово Боже показує, що земний шлях нашого Господа почався ще в утробі Діви Марії. І коли ми дивимося на цей відрізок, термін від ясел до Христа, то ми маємо додати сюди і дев'ять місяців вагітності Діви Марії, або, як говорять гінекологи, сорок тижнів, і ті сорок днів по Воскресінню Господа, коли Він являвся своїм учням, підбадьорював їх до свого Воскресіння. І е, ось сьогодні Слово Боже нам оповіло про те, що Спаситель світу гряде. І ми бачимо, яким чином віруючі реагують на добру звістку. І е, ми бачимо, що Спаситель, справді, Ісус Спаситель всього світу. Ісус Спаситель євреїв і українців, американців і африканців, е, азіатів і австралійців, темношкірих е, і білих. Тобто Ісус Спаситель всього світу. Але зауважте, що спочатку наш Господь приходить як особистий Спаситель до Діви Марії. І ті, хто мають розгорнутими Біблію, то ви можете побачити, що в сорок сьомому вірші цього ж першого розділу Луки Марія співає, що радіє мій дух у Бозі, спасі моїм. Тобто вона визнає Ісуса своїм Спасителем. І це, знаєте, так от плотськими очима це дуже дивно. Яким чином маленька дитина, ненароджена дитина. А як ми бачимо в випадку Діви Марії, це взагалі щойно зачата дитина. Уже у Єлизавети шість місяців було Івану Хрестителю, коли він зрадів зустрічі з Господом і з мамою Господа. І він буквально стрибнув, стрибнув в утробі. Затріпотала дитина в утробі Єлизавети. Так Слово Боже говорить. Але ось стільки щойно зачатий наш люблячий Спаситель. Як він може бути Спасителем? Він потребує того, щоб його спасали, його оберігали. І ми знаємо дитинство Ісуса, і навіть той час вагітності Діви Марії. Всяке могло відбутися, коли дехто думав, що вона зачала не в шлюбі. Ми знаємо, які були в ті часи покарання для жінок, які невірні були. Але тут Діва Марія сповідує нашого Господа Ісуса Христа і своїм особистим Спасителем. І коли ми дивимося на, повертаємося до теми радості, у нас сьогодні, як у Бетховена в дев'ятій симфонії, ми ставили сьогодні цей гімн, у нас є на мотив Бетховена «Ода радості» і гімн про радість, радість, що від Бога. У нас радість від Бога у Марії, і Єлисавети, і у шестимісячного в утробі Івана Хрестителя. Вони всі радіють.
Вони всі радіють, і е, якщо ми подивимося на вірші, яких ми сьогодні торкалися, е, і двадцять восьмий «Радій, благодатний Господь із тобою». І ось якщо ми подивимося на ці, на сорок другий вірш, коли Єлизавета прорікає: «Благословена ти між жонами і благословений плід утроби твоєї», тобто Господь Ісус в утробі е, Діви Марії, то ми можемо пригадати один із шедеврів світової музики Аве Марії. Якраз саме оці вірші лягають в основу е, цієї музики. Звісно, в деяких варіантах Аве Марії є такі додані людьми, не біблійні ідеї, але основна ідея вся біблійна. Радійте, Господь із вами, благословена Марія між жонами, і найголовніше, благословений плід її утроби. Отже, радімо. Ми вже сьогодні трошки торкнулися е, історії, яким чином віталися давні греки, давні римляни. Отак вони віталися. Радій. Можливо, по фільмам, по яким Аве там, можемо згадати, імператора так вітали, Аве Цезар. Але, е, брати і сестри, е, коли е, для нас це незвичайне вітання, якщо ми, хтось прийде і скаже іншому радій, одразу ви задумаєтесь, що треба ж є якась причина, щось має статися, якась радість. Але, і, можливо, не так подивляться, як я бачу по реакції братів в залі. Але, знаєте, для тих давніх людей це було так само для нас добрий день або доброго ранку. Ну, коли ми говоримо доброго ранку або вітаємося там, здравствуйте, здравствуйте, ми навіть не думаємо, що часто, що ми бажаємо здоров'я своєму ближньому. То мені пригадався один мій колега колишній, який вітався таким чином. Приходив на роботу до нас рано зранку, годин вісім, і ще там зміна не передавалася, і так казав: «Доброе утро, если оно доброе». Ну, здається, це так вітався.
Да, да, він сам.
От і я вітався. Доброе утро, если оно доброе.
В чем я лично сомневаюсь.
<laughs> Брати і сестри, знаєте, там іронія була у цього чоловіка, який так вітався, небагато гумору, а можливо багато сарказму. Тому що я працював в дитячій реанімації, і не, в кожне, не кожен ранок був справді добрий. І дуже часто ранок починався із звіту про чергову смерть маленької дитини від якоїсь хвороби. І, дорогі брати і сестри, те, що маленькі діти хворіють, те, що маленькі діти помирають, ну, як звісно, і ми помираємо і хворіємо, це є ознака того, що гріх власний над нами. Слово Боже говорить, що заплата за гріх – то смерть. А те, що діти хворіють, те, що діти часом помирають, навіть маленькі немовлята, це нам показує таку істину, що вони також є грішниками і що вони потребують Спасителя, вони потребують Божого захисту. І тому, брати і сестри, нам необхідно наших дітей, наших онуків якомога швидше приводити і приносити до Господа.
І ось, коли Спаситель приходить в світ, вже пройдемо сьогоднішнє Слово Боже і дійдемо до ясел, до народження Господа. Що він зустрів в цьому світі? Він зустрів не так багато прославлення, не так багато радощів, але він також стикнувся із ненавистю, як ми знаємо. І е, цей, цей весь світ, він лежить у злі. В цьому світі багато ненависті. І це є причиною, тому люди, чому люди, коли зустрічаються, не радіють так часто, як радіють Єлисавета, Марія і ще ненароджений Іван Хреститель. Е, мені е, згадалася одна історія, е, яку оповідає відомий російський дослідник Уссурійського краю Арсеньєв, такий мандрівник був, Дерсу Узала написав, твір відомий дуже. Там дуже багато пригод, це справді великий дослідник. Тоді Уссурійський край, це десь років сто тридцять тому, сто двадцять, він не був досліджений ще. Він багато чого відкрив, і там разом з тим багато було різних пригод, і пожежа, і мороз страшний, страшна лісова пожежа, дуже яскраво описана, і зустріч з дикими тваринами. Мені запам'ятався один маленький епізод, якби дуже, не дуже й пригодницький. Ось іде Арсенєв сам по тайзі і бачить, іде людина інша, іде чоловік. В тайзі безлюдна абсолютно. Там. І яка реакція? Він одразу знімає рушницю і лягає, і готовий до того, щоб її застосувати. І інша людина також побачила, цей чоловік побачив його, незнайомий чоловік, і він зробив те ж саме. І потім вони так заткуючи, заткуючи через кущі за деревами, отак от розійшлися, щасливі, що розійшлися. Чому вони не раділи? У Арсенєва є така, такий е, пояснення, так по пам'яті його пригадаю. Він говорить так: страшно зустріти в тайзі людину. Це страшніше, ніж зустріти тигра уссурійського чи ведмедя. Ми можемо уявити, нема ніяких свідків, так, абсолютно ніяких, безлюдний край. І хто там по тайзі там е- ходив в ті часи? Знову таки, люди непевні. Нема ніяких свідків, звісно, крім Бога на небі. Нема ніякої влади, нема ніякого суду, ніякої поліції, міліції, шерифа. Тільки суд Божий, який з часом буде невідворотний. Ну, така історія про страх, про те, що ми боїмося один одного часто. І це ілюстрація того, що в світі панує гріх. Гріх розділяє нас, розділяє нас від Бога і відділяє одне від одного.
І якщо тут була історія про незнайомих людей, то ми можемо згадати багато друзів, гріх розділили багато друзів, багато родичів. Ми можемо згадати знайомих людей, чиї історії закинулись трагічно. От, наприклад, Раскольников дуже добре знав ту стару лихварку, до якої ходив, позичав у неї. Монтеккі і Капулетті теж добре знали батьки Марії і Джульєти одне одного. І чим закінчилася ця історія? Ми знаємо історію про Тараса і Андрія Бульбу. І зрештою, врешті, з Писання ми знаємо історію про Авеля і Каїна. І пригадується місце із Писання, яке говорить, Ісус цитує його, що перші вороги чоловікові – його домашні. Сьогодні у нас позитивна зустріч, позитивне Слово Боже про зустріч двох жінок і ще двох ненароджених дітей. І вони радіють. І е, яка причина? Що їх об'єднує? Їх об'єднує Ісус, їх об'єднує Бог, їх об'єднує е, Марію і Єлизавету довіра до Божого Слова. І ми можемо навіть тему таку головну нашої проповіді сьогоднішньої виділити. сорок п'ятий вірш. Блажена ж та, що повірила. Блажені ті, що повірили Господу. Бо сповниться проречене від Господа. Дорогі брати і сестри, колись я пам'ятаю давно-давно, на початку ще діяконства, мабуть, колись сказав десь в проповіді або на біблійному занятті слово «щасливий». І тоді в нас старша парафіянка, вона вже з Господом давно, вона так підійшла до мене і сказала, це не біблійне слово «щасливий». Ну, біблійне слово «блаженні», це від перекладів залежить, але справді, от, можливо, для більш молодих людей блаженні – це щасливі. Тобто щасливі ті, хто повірив. І, е, дорогі брати і сестри, якщо ви хочете, щоб ваші діти, щоб ваші онуки були щасливими, приводьте їх до Господа. І сьогодні Слово Боже показує, що маленька дитина в утробі має вже життя. Слово Боже, я не буду інших місць Писання торкатися, показує, що з самого початку зачаття вже починається життя людини. Такий вислів, як у нас є, небажана вагітність, і, е, по суті, це є, коли її проривають, це є гріхом проти заповіді не убий. Тобто є це вбивство. Е, і е, Слово Боже показує, що життя людини починається в утробі мами. Але сьогоднішнє слово очевидно, таким унікальним чином показує, що в утробі мами дитина може навіть повірити. Ми бачимо сьогодні Івана Хрестителя, якому ще три місяці було до народження, ще три місяці мав бути її в утробі, як він емоційно зреагував на прихід Богородиці, яка щойно зачала. Як він, бо як тільки, Єлизавета говорить, як тільки в вухах моїх голос привіт твого забринів, від радощів затріпотала дитина в утробі моїй.
Дитина маленька, вона не, не знає вищої математики, не може дуже логічно мислити, але вона відчуває, вона знає Господа. І, можливо, вона відчуває і знає Господа краще, ніж ми з вами, тому що у нас з вами вже багато нових гріхів а, набралося. А Господь Ісус Христос нам навпаки ставить віру дітей маленьких у приклад і говорить, що ми маємо упокорятися і вірити, як маленькі діти. І, е, дорогі брати і сестри, е, коли ми будемо говорити, поговоримо про бажану вагітність, так? Яким чином мама е, переймається тим, щоб все було добре? Якщо щось не так, лягають в лікарню на збереження вагітності. Е, просять адміністрацію перевести на легшу працю, е, намагаються уникати стресів. Я знаю, так багато жінок, багато дівчат беруть себе в руки і навіть на час кидають палити. Так, от поки я там вагітна, я от уже... Ну. І е, зрештою, зрештою, яким чином далі приймається і вся родина, і мама, особливо родина пологами. Шукають лікаря, домовляються з ним, купують всі медикаменти, які треба, ходять тиждень той в пологовий будинок, носять передачки, там, переймаються, щоб молочко було. Потім фотографуються при виписці в вестибюлі. Ну, зараз там вже і можна попросити і в ліжечку дитячому можна дитину сфотографувати, і в неї там сфотографуватися. Ну, такий, такий всплеск активності. А потім трошечки воно все відходить, стає буднем. То, дорогі брати і сестри, якщо так люди переймаються вагітністю, пологами і вихованням дитини маленької, доглядом маленької дитини першого тижня, першого року, то наскільки більше ми повинні перейматися духовним здоров'ям наших дітей, не фізичним, а духовним. Адже насправді духовні благословення, вони вічні, і вони не закінчуються у вічності. І якщо ми вибираємо нехтувати Богом, тоді Господь відречеться від нас, і тоді інша вічність, але зовсім не благословенна очікує тих, хто відвертається від Бога. І е, коли ми говоримо про маленьких дітей, про немовлят, то в нашій культурі в Україні все ж таки на рівні традиції переважно маленьких дітей хрестять. Це дуже добре, тому що це воля Божа – хрестити всі народи. Слово Боже не виключає маленьких дітей із цієї обіцянки. Є багато аргументів на користь хрещення дітей. Але я скажу просто, це воля Божа. Бог хоче, щоб і маленькі, і великі, і старі чули голос Божий. Тому що віра від слухання. Тому що інакше, якщо ви не принесете, не приведете своїх дітей до Бога, ваші діти будуть відділені від Бога, від Його голосу.
І продовжуємо цю думку далі. Бог хоче діяти в вашому житті. І Бог хоче діяти в житті дітей. І Він діє спасаючим чином через слово проголошене і через слово, яке пов'язане із водою хрещення і несе прощення гріхів. На жаль, я почав з позитивного, що у нас переважно дітей хрестять. Але, на жаль, на жаль, е, виглядає це дуже формально в більшості випадків. І виглядає так приблизно: похрестили і забули. І ось один брат, який сьогодні також прийшов у нас, завітав у гості, мені одну книжечку популярну християнську сучасну дав. І оцей автор цієї книги використовує такий брутальний приклад, який ми можемо до хрещення застосувати. Уявіть собі, ви народилась дитинка, її виписали з пологового будинку, принесли додому, показали всім своїм родичам, ну там в Європі, там в Америці народ біль, біль, менш забобонний, ніж у нас, всім показали, навіть пофотографувалися, занесли в дитячу, в дитячу кімнату, поклали в ліжечко, закрили двері і забули на п'ять чи шість років. Жахливий приклад, так? Але це те, що дуже часто якраз відбувається в духовному плані з дітьми. Похрестили і забули. Ніякого духовного виховання. Використаємо інший приклад. Е, ну, мені більш подобається, тому що я його сам придумав. І він, здається, не такий ось е, садистичний. Е, ви посадили квіточку е, на підвіконні, ось там горшечок такий. Ви полили цю квіточку, а потім забули на кілька місяців. Який буде результат? Яка квітка виросте, виживе? Ну, хіба що кактус. Ну, знаєте, якщо ми в духовному плані будемо так ставитися до наших дітей, раз полили, похрестили і забули, ніякого зв'язку із Словом Божим, е, тоді із наших дітей і виростуть кактуси. Ну, можливо, вони там цікаво, цікаво виглядають, але чи взяли б ви їх з любов'ю, пригорнули б до себе, до грудей? Кактус колиться, кактус травмує. І якщо ми забуваємо, відкладаємо наше духовне виховання наших дітей, проходить там п'ять, шість, шістнадцять років, п'ятнадцять років, от тоді приходить той час, немає ніякого зв'язку з Богом. Тоді приходить той час, коли батьки задаються питанням, а що сталося з моєю дитиною? Який світ, які люди, яка влада, всі винні, крім нас самих. Ну, дорогі брати і сестри, я так думав, яка користь може бути із кактуса, крім декоративності? Ну, мені наші молоді брати підказали, що із кактуса там роблять напої, так? Певно?
Текілу.
Текілу роблять, так. Ну, якщо от ваша дитина, вона виросла кактусом, і ви там вже нічого не встигли з нього зробити, чим він буде поливати, чим він буде годувати своїх дітей, ваших онуків? Буде заливати далі там чимось таким, текілою, чимось хімічним. Що буде з ваших онуків?
Знаєте, я от знаю одну історію про дітей, про одну школу, про одну вчительку, яка нарікала на своїх ну, дітей, які в кабінеті в неї займалися. Всі квіти засохли. А знаєте, яка причина була? Тому що, в принципі, діти вони переймалися квітами, вони їх поливали. Але вони поливали їх бренді-колою. Дорогі брати і сестри, воля Божа поливати рослини водою, живою цілющою водою. Воля Божа омивати грішника від їхнього гріха. Воля Божа омиття Господа вас від вашої нечистоти. І, дорогі брати і сестри, якщо ми живемося не чистою водою, а отрутою, ми самі стаємо отрутою для інших. І наповнений цією отрутою несе смерть і собі, і іншим. І він вибирає легкий шлях, або, як Писання говорить, широку дорогу. Знаєте, як сказав класик популярної української музики, відгадайте з першого разу, що легше, коли нічого поробити? Чи, чи книжку почитати, чи пляшку з друзями розпити?
Друге.
Ну, боюсь, що друге. Особливо, якщо ця книжка Слово Боже, яке засуджує ваш гріх. Закрити, забути і не бачити. Знов таки, якщо ми вибираємо легкий шлях, широку дорогу, то, звісно, легше катитися додолу, аніж підніматися до гори. Легше красти, ніж працювати. Легше байдикувати, ніж, наприклад, вчити іноземну мову, ну, англійську. І за певних умов легше зректися рідної мови і таким чином відхреститися від рідної матері, яка виносила вас, яка годувала своїм молоком. Знаєте, коли людина вибирає життя без Бога, коли гріх починає панувати в житті, тоді вже немає ніяких кордонів. Тоді можна зректися і рідної матері, і рідних батьків, і таким чином вибрати гріх, прокляття, вічну смерть. Є люди, які доходять до певної ступені, що навіть в місцях позбавлення волі їх ненавидять і гідні вбити. Колись я знав одну людину, яку звинуватили, можливо, фальшиво у вбивстві матері, то там всі казали, що він із зони не вийде, його там вб'ють. Ну, вийшов, пройшло багато років, він вийшов звідти. Є такі гріхи, після яких ми, буває, ставимо хрест на людині. Але, дорогі брати і сестри, Бог ніколи не ставить хреста на вас. Бог любить вас. І на початку проповіді ми звернулися до інших місць Писання, не тільки до Луки першого розділу. А ось пам'ятаємо, як е, говориться Йосипу, що назвеш ім'я Ісус, Е, бо Він спасе людей своїх від гріхів їхніх. Дорогі брати і сестри, Бог Отець, триєдиний Бог, вирішив питання нашого спасіння в собі самому. Бог ненавидить гріх. Гріх має бути знищений. Але Бог любить грішника. І Бог спочатку виправдовує грішника, пославши Ісуса, який забрав на себе всі гріхи наші. Абсолютно всі всього світу. І також Господь хоче діяти далі в вашому житті, привести вас до пізнання цієї доброї новини. І знов-таки змінити ваше життя. Змінити життя, щоб ви вибрали варіант не пляшку з друзями в першу чергу розпити, а все ж таки гарну книжку почитати, краще писання. І, дорогі брати і сестри, повірте мені, коли Господь діє в вашому житті, тоді ваше життя змінюється позитивно, тоді ваше життя стає благословенним. І так, як говорить сьогодні Слово Боже, блаженні, я трошки перефразую для вас, для всіх, блаженні ті, що повірили, бо сповниться їм проречене від Господа. Дорогі брати і сестри, щасливі ви, що повірили. Заради Ісуса. Амінь.